Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні будемо говорити не про Ілона Маска, а про велодоріжки. Я давно про це не говорив, і, слава Богу, в нас в Одесі в останній тиждень а, з'явилося багато нових велосмуг і нових змін з дорожнього руху, а, зокрема на сьомій станції Люстдорфської дороги. Давайте про це поговоримо, розповім, що і як відбувалося. Взагалі, я вважаю, що в місті повинна бути мережа велодоріжок або велосмуг, так, щоб можна було комфортно та безпечно пересуватись велосипедом, самокатом, там, моноколесом. І тоді, там, можливо, десять-п'ятнадцять відсотків одеситів для деяких своїх поїздок будуть використовувати такий вид транспорту. Це абсолютно точно спрацює, тому що це працювало в майже всіх містах Європи. І я впевнений, що якщо створити е, класні умови, то люди будуть цим користуватись. Ну і ми бачимо це, наприклад, на вулиці Черняховського. Там зроблена класна велоінфраструктура, і там можна часто побачити велосипедистів. Які бувають види е, велодоріжок та велосмуг? По-перше, по правилах дорожнього руху можна їздити велосипедом взагалі по проїжджій частині, там, де нема велосмуг. Правила дорожнього руху дозволяють їздити в крайній смузі на відстані до одного метру до краю дороги, але ми всі розуміємо, що це найгірший варіант, тому що це не відчувається як щось безпечне або комфортне. І це не призводить до того, що багато людей користуються велосипедами та самокатами. Другий варіант – це велосмуга. Велосмуга повинна бути мінімум один метр двадцять п'ять сантиметрів завширшки, але також в неї є багато недоліків. На ній можна паркуватись, хоча це заборонено правилами дорожнього руху, але в Одесі багато хто на них паркується. Там можуть бути калюжі, можуть бути люки, ями, і ти не відчуваєш себе у безпеці. Другий варіант – це коли додається буфер, додається пів метра, ще одна смуга, яка відділяє від автівок і відстанню. І на таких велосмугах вже ти відчуваєш себе безпечніше. Ну, наприклад, так зроблено на вулиці Середньофонтанській біля вокзалу. Третя – це коли додаються антипаркувальні стовпчики або делініатори. Так зроблено, наприклад, на привокзальній площі біля Макдональдсу або на деяких ділянках Фонтанської дороги. І також тут ти вже відчуваєш себе у безпеці, це твій простір, на який ніхто зазіхати не буде. Ну і останній варіант – це відокремлена велодоріжка, яка відокремлена і від автомобілістів, і від пішоходів. Це повністю простір для велосипедистів, і такого в Одесі майже ніде нема. Ну, я вже наводив приклад вулиці Черняховського, і ще є приклад вулиці Ольгівської та частини вулиці Краснова. Ну і ще один варіант, який я додав, це велосмуга у пішохідній зоні. Ну, наприклад, це вся траса здоров'я, або велосмуга в парку Шевченка, або, наприклад, проїзд по Куліковому полю. Я їх також рахую як велоінфраструктуру.
Ще в дві тисячі сімнадцятому році мерія розробила а, проект велосмуг з Таїрова в центр міста. І я тоді був у робочій групі, яка над цим працювала, і ось зараз цей проект, ну, майже реалізований. Як йшла тоді по наших планах ця велодоріжка? Це вулиця Довга, Львовська, Фонтанська дорога, Сегедська і далі по Канатній до Куликового поля. Майже все це вже зроблено. І я на вихідних проїхався на моноколесі по всьому маршруту, доїхав до, аж до вулиці Вільямса. Перше, що зробили, це дуже красиво і дуже зручно, це перехрестя на другій станції Фонтану біля Приморської райадміністрації, Сегедська, Гагаріна, Канатна. Дуже красиво, червоні велопереїзди, все правильно і зручно цим користуватися. Я вже бачив, як люди цим користуються. Далі є одностороння велосмуга на вулиці Гагаріна, яка доходить до площі Середньофонтанської, і далі нічого. Сама Середньофонтанська не нанесена, там стара схема. Я знаю, що розроблялись декілька варіантів вулиці Середньофонтанської, але жоден з них наразі не реалізований. І тому велосипедист там, ну, за правилами дорожнього руху, або він повинен переходити через декілька переходів по колу, злізати з велосипеда. Ну а я пройшов через сквер космонавтів, через дві зебри до Фонтанської дороги. На Фонтанській дорозі велосмуга відокремлена, яка йде аж до вулиці Львовської. Прикольно ще, що зроблено велосмуга в обратному напряму від п'ятої станції Фонтана до Сегедської. Там дуже широка дорога, тому там зроблено дві смуги руху. Одна смуга руху громадського транспорту, одна велодоріжка і ще є місце для паркування. Але далі це переходить в вулицю Сегедську, яка вже запаркована, тобто там потрібно встановлювати антипаркувальні стовпчики, щоб це працювало. Дорога до Львовської зроблена вже давно, і ці антипаркувальні стовпчики, вони пережили зиму, і це дуже добре, тобто це дієва технологія. А далі зробили велосмугу на Львовській дорозі, яка також місцями запаркована, також там потрібно встановлювати стовпчики. Я розробив карту, на якій можна побачити все, що зроблено зараз. Виглядає це трохи дивно, але ми повинні розуміти, що це не остаточний варіант, що це частина того, що планується, частина того, що повинно бути. І ще не один рік ми будемо будувати цю систему. Я вважаю, що повинна бути така мережа, хоча б базова, яка б з'єднувала усі райони міста. Ну, зараз по цій карті ми бачимо, що такого майже нема. Єдине, що район Фонтану з'єднаний з другою станцією Фонтану, навіть не з центром міста. Але там є багато складнощів, і у багатьох місцях неможливо буде просто розміткою це зробити. Потрібна повна реконструкція вулиць, як це було з вулицею Черняховського. Тобто це точно не один рік, що буде йти. Також я проїхався Люстдорфською дорогою, і ось там, я вважаю, це найгірше місце із всього того, що було зроблено за останні роки в Одесі для велосипедистів, тому що там Ця велосмуга, вона багато разів переривається. Тобто ти їдеш, їдеш по велосмузі, а потім вона зникає і з'являються три смуги руху для автівок, одна для повороту направо. І це вже ніякого відчуття безпеки немає, ніякого комфорту, і ти не розумієш, що робити, чи повинен ти пропускати автівки, як їхати тим, хто прямо на велосипеді, або тим, хто направо на автівці. Це не інтуїтивно зрозуміло. Я розумію, що є правила дорожнього руху, які це регулюють, але я також розумію, що такою велосмугою люди користуватись не будуть. Тобто ми не побачимо в цьому місці багато людей. Прибрати там три смуги для автівок також не можна, тому що це створить великі затори. Тобто на Люстдорфській дорозі для того, щоб вона стала комфортною для велосипедистів, потрібна реконструкція. Ну, очевидно, що це буде ні в цьому, ні в наступному році. І ще одна новація – це коло на сьомій станції Люстдорфської дороги. А це коло ми запланували зробити ще минулого року. Я тоді навіть зняв з дрона відео, як там рухаються автівки. Ось це відео. В цьому місці регулювання руху було за знаками головна дорога. Тобто одна вулиця була головна, інша другорядна, і другорядна повинна була пропускати головну, і через те там утворювались затори. Потрібно було щось робити, можна було встановити світлофор, але ми запропонували зробити там коло. І ось більше року пройшло, і це коло зараз реалізоване. Так, можливо, воно виглядає не зовсім симпатично, але воно працює. Зараз, на жаль, я не можу зняти з дрона, тому що обидва мої дрони працюють зараз в З С У, і до того ж літати на дронах цивільним заборонено. Але навіть з землі ми бачимо, що ситуація виправилась, тепер там головний той, хто на колі, і, і все їде. Зараз я розумію, що не так багато автівок, але навіть якщо їх буде більше, то це покаже це перехрестя, що коло – це круто. Взагалі, перехрестя кола мають більшу пропускну спроможність, ніж класичні перехрестя, ніж перехрестя зі світлофором. Ну і до того ж це додає безпеки, тому що ти не можеш проїхати там дуже швидко, ти повинен пригальмувати і проїхати це коло. І також це європейська практика робити коло хоча б заради безпеки дорожнього руху, заради безпеки пішоходів. Також додали декілька велосмуг у центрі міста на вулиці Буніна та на вулиці Троїцькій. Це такий легкий крок уперед, але також я не думаю, що це буде користуватися великим попитом і що це збільшить кількість велосипедистів у тому районі. Ви можете побачити на відео самі чому. На цій велосмузі, наприклад, на Троїцькій стоїть мусорний бак, ну і взагалі іноді там паркуються автівки, і це некомфортно. Над цим потрібно ще працювати, і я думаю, що результат ми побачимо не скоро. Сподіваюся, що все це буде розвиватися далі, навіть попри війну можна наносити нову розмітку і створювати нові схеми дорожнього руху, але це точно ще багато років.
Але я вірю, що Одеса може стати таким комфортним для велосипедистів містом, і це призведе до збільшення їх кількості. І багато людей, які зараз, можливо, будуть навіть критикувати це, коли з'явиться нормальна комфортна система, будуть її користуватися. А зараз, коли вони її не бачать, вони не розуміють, навіщо це потрібно. На цьому все. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, пробуйте їздити велосипедом.